Нами Станіслав Моїсеєв, Римма Зюбіна, В'ячеслав Жила, люди, які представляють українську культуру. Вчора вони зробили заяву, публічну заяву, звернення до України, українських військових, до людей, які живуть на сході і півдні України. І попросимо їх пояснити, про що ж йдеться у заяві і що ви хотіли цим сказати. Прошу.
Ну, мабуть, я скажу пару слів, тому що це відбувалося на камерній сцені Національного театру імені Івана Франка. Мені це якби дуже приємно, що ця, власне, громадська ініціатива, яка була ініційована декількома людьми, про це скажуть і Слава, і Ріма, що вона відбулася саме у нас. Вона зібрала достатню кількість і медійних осіб, і людей просто небайдужих для того, щоб висловитися з приводу військової агресії з боку Росії.
Насправді ініціатива виходила від Слави Жила, який тут зараз є, і від Каті Степанкової, яка, я просто знаю, що вона настільки втомлена, що вона просто не змогла сьогодні бути зараз з нами.
Я
Ми в третій годині ночі тільки закінчили цю зйомку. І взагалі-то акція планувалася як звернення українських акторів до російських акторів. Так, тобто театральні актори України до театральних акторів Росії. Ми всі знімаємося в одних цих російських серіалах, які знімаються тут, тому що ми для них дешева робоча сила, і тому ми знаємо акторів російських дуже близько, і ми з ними співпрацюємо. І тому ми хотіли достукатися саме до того, що відбувається, щоб заперечити ці всі нагнітання, тому що війна з Україною почалася не 3 дні тому в Криму, а вона почалася 3 місяці тому в інформаційному просторі. І те, що зараз відбувається, тобто навіть своїх друзів в Фейсбуці дуже важко переконати в тому, що ніхто не забороняє говорити російською мовою, що ніхто не забороняє працювати російськомовним театрам. І, власне, це почалося від цього. А потім уже, от під час того, що у нас кожен актор виходив, представлявся і говорив ще від себе якісь слова, і від мовного питання у нас це перейшло в сферу політичну, тому що осторонь просто ніхто не міг стояти, тому у нас були зачеплені теми, де я народився, от, приміром, там я народився на Західній Україні, працюю в російськомовному театрі. Спочатку це все було так мирно, а потім вже пішло і про те ставлення акторів, саме акторів, до військової ситуації в Криму, до брехні в російському медіапросторі. І вже останні заяви, коли вже біля третьої години ночі, коли вже людина абсолютно звільнена від всяких там таких рамок, то вже були такі досить відверті заяви від деяких акторів.
Ми сподіваємося, що все ж таки ми достукаємося. Хоча вчора от Ада Миколаївна Роговцева каже, я була 4 рази в жовтні в Криму, 3 рази в листопаді, двічі в грудні. Чує той, хто може почути. На жаль, дуже багато людей не можуть і не хочуть почути. От.
Ну, як народилася взагалі ця ідея? Повз те, що я є театральним продюсером, я ще є, можна сказати так, на ринку прокатчиком. Ми займаюся театрами і концертами. І в спілкуванні з продюсером там, Альони Апіної, з театром Ецетера, просто Альона Апіна мала бути 28 лютого, 28 березня в Kiev з концертом. І спілкуючись з продюсером, він мені каже, ми не хочемо до вас їхати. Я питаю, чому? Він каже, ми не домовлялись їхати в країну, де керівництву взагалі плювати на людей, де вони хочуть, щоб людей знищили. Це мене якось спонукало до якихось роздумів. І потім, говорячи з помічником Олександра Олександровича Калягіна, мене спитались, ну як ви там взагалі, вас, певно, там всі бандерівці окупували. І я в приватній бесіді пояснював, що ті всі бандерівці, то є саме, в принципі, представником я, тому що я сам з Тернополя. І всі переговори, я от перейду специально на русский язык, все переговоры мы ведем, конечно же, на русском общаемся. И в приватном общении объяснить, что здесь все спокойно, довольно-таки сложно. Поэтому я написал, снова-таки, благодаря тому же прекрасному механизму Фейсбуку, пост о том, что давайте как-то запишем месседж артистам Российской Федерации. И тут же меня набрала Катя Степанкова, и мы договорились объединиться, потому что ее эта же идея посетила буквально в это же время. И за 24 часа мы собрали порядка 60 человек артистов. Это практически каждый из них медийное лицо, которое снимается, которое представляет театр столичный, играет на сцене столичных театров. Особенно массово пришли русские театры. Это очень важно. И спасибо большое продакшену Ире Вратаревой, режиссеру Игорю Петрову и сорежиссеру Светлане Скибенко, Станиславу Анатольевичу и Михаилу Васильевичу Захаревичу, которые предоставили площадку Театр Франка для того, чтобы мы все организованно записали это обращение. Оно в себе, моя сверхзадача была в том, чтобы донести до артистов, что мы никоим образом не жмем никак русский язык, что у нас Kiev, он вообще, ну, в большом своем количестве русскоязычный город. Все эти артисты приезжали сюда и собирали аншлаги. Исходя из этих аншлагов, Мы видим, что на них есть спрос. Но сейчас идет очень много отмен, они все очень боятся сюда ехать. А на самом деле все, для них все здесь безопасно. Это была моя сверхзадача этого обращения. А получилось так, что каждый выходил, говорил, что вот я работаю в русском театре, в украинском театре, в театре на Левом берегу, на Подоле, снимаюсь в сериалах, и говорили о том, что мы не хотим войны. Мне кажется, вот это очень тревожный момент, потому что у всех на подсознании есть этот момент войны. Мы хотим мира, мы братские народы, мы не хотим войны, и вот это очень важно, мне кажется. И мы вчера это все записали, сейчас это прямо сейчас идет монтаж, как только мы это смонтируем, это сообщение, мы раздадим на все.
Як тільки буде готово, ми, я переконаний, що ми це готові будемо транслювати під час наших ефірів, поставимо на всі наші соціальні мережі. У нас там дуже хороша база сформувалася з часом. Що до вас запитання, ви спілкуєтесь активно, наскільки я розумію, з вашими російськими колегами. А наскільки адекватне у них уявлення про те, що відбувається? Тому що дуже часто до представників російської інтелігенції от в інтернеті чуєш від них заяви про те, що ну справді там ну, таке враження, що вони реально формують там власну позицію за тим, що говорить канал «Росія 24» і пан Гуру Геббельс української.
Так. Дуже, дуже, дуже важко, знову ж таки. Тут дійсно, як і у нас, є такий розподіл, і так само навіть серед моїх друзів пішов такий поділ на дві половинки. З першого ж дня, тобто, там, ну, от, приміром, там, з 1 грудня є люди, які відверто підтримують, цікавляться. І я все, що відправляю, до речі, я їм все, що відправляю, відправляю їм в особисте в Фейсбуці. Тому що я теж розумію, що у них є режим, і за ними так само стежать, і просто не наражати їх на якусь там небезпеку. Але ті люди, які відверто в перший же день написали: "Та подивіться своїм салом, і взагалі свої фільми ми будемо знімати в Білорусі". Тобто була така дуже сильна агресія. Агресія від того, що хтось мислить не так, хтось хоче жити не так, і хтось посмів в цій імперії, в якій вони все ж таки рахують нас ще якби от тут своїми якимись такими меншими братами, хтось посмів сказати не так, як це треба. Кожну інформацію треба перевіряти. Кожну інформацію, якщо я бачу, що вона є, і кожну інформацію абсолютно вкидаєш на одну тезу, антитезу свою.
Дуже, дуже коректно зараз заклик в цей час.
І переконувати, ну я ж кажу, тільки ті, хто відкритий, є можливість переконати людину, якщо вона коливається, якщо вона хоче почути. Але якщо людина не хоче чути, це неможливо
Якщо не хоче, нереально, да.
Ну, тут є, я думаю, інша складова.
зробити.
Насправді ми зараз, якщо там про сало говорити, ну і про такі випади, то це такий прояв побутового, ну,
Ну, такі
Шовінізму елементарно.
малокультур'я, да, скажімо. Це не така проблема, ми теж часто допускаємо собі там якось, може, неполіткоректно висловитися щодо там якихось... Ще у нас ця звичка залишається, рудимент радянський. Але інша справа, що мені здається, що проблема глобальніша в силу того, що вона почалася раніше.
І тут треба давати собі звіт в тому, що медійний простір, по суті, був захвачений чи окупований, чи абсорбований, як завгодно можна це сказати, російською пропагандистською машиною. І ми маємо не лише прояви на політичному рівні, ми маємо прояви і внесення певної ідеології на підсвідомому рівні через різноманітні серіали, які мають свою дуже чітку і виражену ідеологію, через різноманітні шоу і так далі, розважальні програми. І це все відбувається багато років поспіль.
Потім,
Український простір, якщо він хоче бути українським, має бути захищений. Має бути захищений. Лише за цієї умови у нас можуть змінитися стосунки. У нас почнеться складатися інша форма спілкування, як вона в свій час складалася, скажімо, та ж Польща. Та, вона теж була певною мірою другорядною для російської свідомості. Але лише з часом польські медіа змогли відвоювати свою незалежність і змогли стати рівноправними щодо російських партнерів.
Якщо говорити навіть про рівноправність, от чому це виникає, і це підтвердить кожен актор, який там, приміром, знімається в цих продуктах, які знімаються в Україні. Чому таке ставлення зверхнє і, можливо, неприйняття того, що відбувається, і небажання відчути і почути правду? Тому що з самого початку, з розподілення ролей, все, що знімається отут, головні ролі – це тільки московські актори, на другорядні ролі і ролі якогось там енного плану може потрапити український актор. Так само відрізняються гонорари в декілька нулів українського актора і російського. Так само відрізняється ставлення, навіть наша українська група створює більш, знаєте, такі зіркові умови обслуговування актора російського на майданчику, на знімальному, і українського, коли нема де сісти, коли нема там стакана води. Тобто навіть таке самі тут в Україні створюємо. Тому російський актор приїжджає, думає, що він тут цар, і що все. І, значить, ті, хто не царі, не мають права ні мислити, ні поводити себе так, ні тим більше говорити про щось. Якщо ми візьмемо простір гастрольний, от Слава дасть теж, ну, підтвердження, що скільки російськомовного театрального середовища є тут на гастролях, і скільки українських театрів їздить по Росії. Щось так, ну, щоб антреприза з українськими акторами поїхала або навіть за участю один-два там українських актора. Потім те, що за 20 років зробили наші медіа, наші журнали, газети, наш рекламний такий бізнес, коли у нас з українських акторів знають, ну, може, п'ятьох, отак, щоб зупинити на вулиці, а потім уже кажуть: о, цей знімався, так це не російський актор, о, цей знімався, так це ж український. Тобто ми своїх героїв, так.
Ну, це проблема не російська.
Це проблема не Росії, це наша проблема.
Ну, коли мені кажуть завжди, що
Вибачте, будь ласка, збирайте свої валізочки і нахт на Росію. В чому проблема? Давайте, везіть, пропонуйте себе.
Так, ні, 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 ні.
В чому
А давайте, ви дякую, що поділилися такими внутрішньоцеховими штуками. Скажіть, будь ласка, ну ви люди, які якраз готові і вмієте професійно це робити, говорити з великими групами людей, з масами, ну, збираєте зали великі. Я думаю, так само там по телебаченню ви говорите на ще більшу аудиторію. А що треба говорити людям, які живуть на сході, в півдні? Тому що дуже часто якісь тези, от, наприклад, відразу достатньо там панові Губарєву сказати, що і, там Ірина Фаріон отримала якийсь пост в міністерстві, все там несприйняття східного, ну просто такий стереотип уже є сформований щодо цієї конкретної особистості.
Стереотипів дуже багато, дуже багато.
Ви ж люди, які можете говорити, яких слухають, яких люди звикли слухати, ви можете робити це професійно. Що саме треба говорити ось тому середовищі і хто має це робити, на вашу думку? Поясніть, будь ласка.
А можна я скажу? От саме що ми вчора і робили. Я спеціально сів, передивився телеканали російські, ті самі кадри, що і у нас, але подаються під іншим соусом. Якщо дивитися їх, то у нас справді проблема, якщо подивитися на жах.
Біда у нас.
Просто
Я б навіть на вулицю не виходив, як подивився російське телебачення.
жах. І вони, безумовно, росіяни і російські актори дивляться це все. І коли приїжджають от ще до цих всіх трагічних подій, вони вже тоді не дуже хотіли їхати, але коли приїжджали, то вони дякували, що їх не захопили в заручники в Жовтневому палаці і просто були щасливі. То ми ж мирний протест. Ми ж такі, знаєте, цей принцип теплого океану. Чому ми вчора всі зібрались? Чому зібрались Сумська, пан директор театру Сузір'я Кужельний, Станіслав Анатолійович, Недашківська, Наташа Доля, Ада Миколаївна Роговцева. І я перепрошую, я всіх не можу назвати, бо їх багато. Для того, що от ми потрошку, потрошку будемо формувати саме це сприйняття реальності. І цими всіма меседжами, я впевнений, ми за один крок за кроком ми будемо брати цю аудиторію і переконувати її. Адже ми робили цей меседж саме не просто Kiev попіариться, як кажуть, і так далі. Ми робили це спеціально і для Криму, і для східних областей, і саме для Росії, і для Москви, бо там осередок цих всіх. Тому я переконаний на 100%, з часом ми в будь-якому випадку переможемо. І тому що ми виховані на тому, це прості людські якості, добро і зло, а ми робимо добро. Тому все просто, добро весь час перемагає.
Ми дійсно Намагалася сказати знову ж таки добро і зло, мир і війна. І хто нав'язує цю війну, і як ми її не хочемо. Я знаю, що, звичайно, достукатися можна тільки тим, що я виходжу на сцену і текстами там Шекспіра, Шиллера, Чехова я щось в глядачеві пробуджую або не пробуджую. Але в театр потрапляє дуже маленький відсоток людей. Я от вчора абсолютно погодилася, Ахтем Сейтаблаєв був в одному з ефірів.
А він нас кілька.
Так. І він сказав теж про те, що треба створювати якісь такі бригади людей, яким довіряють і там, і там. І дійсно, можливо, там це медійні обличчя, яких сприймають, не знаю, чи вони українські актори, чи російські, їздити. Але політінформації від нас ніхто не хоче чути. І зараз люди не будуть це слухати. Я, приміром, не поїхала би так.
Але це діалог.
Я, приміром, не поїхала би так, от просто з концертами і там читати Шевченка або Лесю Українку.
Потрібно розмовляти.
Я зараз, от у мене вчора виникло неймовірне бажання поїхати по військових частинах Криму. От для тих хлопців, заходячи в ті, так, і їх підтримати дух, бо зараз потрібно не політінформації, ми вже опустили трошки.
Можна я вас переб'ю на секундочку? Треба просто підтримка.
Да, так.
Повернемось до цієї тези, запам'ятаємо.
Угу.
Зараз просто представники вже російської спільноти, це представники центрів російської культури в Україні, заперечують ті тези Дмитрія Кісільова, які поширюють постійно на каналі 24 російському.
А. Угу. Так, була інформація це.
Прошу.
Вишикувані! Начальник штабу частини підполковник Баху. Здравствуйте, товариші! Державний прапор України струнко! Рівняння ліворуч! Державний прапор України підняти!
Ми, як військовослужбовці Збройних сил України, особовий склад 174-ї зенітно-ракетної бригади, не зраджуємо інтереси України, виконуємо накази і розпорядження міністра оборони, начальника Генерального штабу, командувача Повітряних сил Збройних сил України. Я запевняю вас, що всі ми впораємося з поставленим перед нами завданням. Рівняйсь! Струнко! Дорожча марш! По підрозділам! Рівняння праворуч! Право! Руч! Ракам! Руш!
Струнко! Рівняння праворуч!
Маємо віддати належне людям, які, маючи таке погане становище, яке існувало наразі в українській державі, 20 років в українській військовій були люди, для яких створювали фактично найгірші умови, їм постійно урізали бюджети, постійно відбувалися скорочення, не закупляли їм військову техніку, але ці люди лишаються вірними українській державі. Майже всі. Генпрокуратура повідомила Денисові Березовському про підозру у кримінальному злочині державній зраді. Ця людина очолила фактично український флот, і після того, як його за віддання якраз того наказу, про який зараз йдеться, тобто він віддав наказ своїм підлеглим українським військовим, військовослужбовцям українського флоту здавати зброю та не чинити опору російським воякам, його було відсторонено від посади, і в той момент, коли він присягав на вірність російській державі, він вже не був очільником українського флоту. Але ось тепер людина змушена буде відповідати за свої вчинки. Нагадаю про те, що жоден злочин не може бути непокараним, тому що як тільки лишаються такі от прецеденти, коли людина вчинила щось неправомірно і потім лишається без покарання, то це дозволяє їй і далі, і людям навколо неї не чинити такі злочини. І голова обласної державної адміністрації Запоріжжя повідомляє про можливі провокації, каже, що проросійські гастролери, мітингувальники, завезені з інших регіонів, чи то взагалі з Російської Федерації, спробують підняти прапор Російської Федерації над містом. Просить людей бути більш обережними та уникати провокацій. З нами у студії представники української богеми, українського мистецтва. Скажіть, будь ласка, наостанок, що має робити українська влада, українська преса, українські митці, звичайні українські громадяни зараз, в цей момент, для того, щоб уникнути і вийти з цієї кризової ситуації, яка склалася в країні?
Мені здається, що дії, які зараз, до яких вдається і влада, і переважна більшість громадян, вони надзвичайно толерантні, вони є свідченням високого духу і абсолютно адекватне, ну, розуміння ситуації, яка склалася. Я думаю, що нам насправді всім необхідно зрозуміти одну просту річ. Нам необхідно уникнути будь-якої військової конфронтації. Не за рахунок здачі своїх позицій, і приклад ми зараз з вами бачили, черговий приклад, тому що Дії військових, українських військових в Криму заслуговують на найвищу оцінку, і вони справжні герої, тому що в таких умовах і в таких обставинах залишатися вірними даній присязі – це справжній героїзм. Тому це, вони дають нам приклад, не вступаючи, стримуючи себе, маючи на руках зброю, да, стримуючи, не вступаючи в військову конфронтацію, нам дають приклад про те, що ми всі маємо зараз долучитися максимально до діалогу. Зараз необхідно, неважливо, який він буде, складний, неприємний, без бажання, але цей діалог може призвести лише до одного, до відведення і частин військових, який процес там уже почався, і відведення цих неопізнаних об'єктів, які зараз заселили Крим.
Наші українські військові просять не називати їх так, тому що вони кажуть, що ми, військовослужбовці, є професіоналами, і якщо ми говоримо, що то є російські військові, то так воно і є. Ну, це просто було прохання, яке звучало від українських військовиків тут у студії.
Так, безумовно, Безумовно.
Можливо, у вас є якісь
Ну, влада і представники культури, вони мають зараз акумулюватися навкруги цих всіх подій. І от ми побачили представників російського центру, так, центру російської культури, які в УНІАНі на даний час дають прес-конференцію. От важливо, немає ж утисків ніяких, ні російської мови, ні російської культури, ні російських театрів, ні російського мистецтва. Через це важливо об'єднатися. Ми ж відкриті, ми тут всі є, всі наші контакти, ми знаємо один одного, колегуємо. Тобто ми всі на зв'язку. Об'єднатися і робити разом цю справу миротворчу, тобто показувати, що ми разом. І через те, от вчорашня акція, вона була справжня і правдива. Тому що, я повторюсь, прийшли актори і театрів українських, і театрів російських. І сказали, ми разом, ми спілкуємося російською мовою, немає ніяких проблем, і ми за мир. Ми проти війни, ми за мир. Оце найголовніше. Тобто влада працює сама, вони, скоріш за все, знають, що робити, а ми маємо робити це все на місцях. Тому що ми ось з вами тут сидимо, вийдемо, зустрінемось з тими самими представниками Центру російської культури, і вони мають до нас аналогічно прийти, ми об'єднаємось і будемо співпрацювати, робити якісь акції, аналогічно як вчора, як у вас сьогодні, як у них там, але разом, аби бачили, що ми співпрацюємо, і ми мирні, і вони мирні, і ми, і немає ніяких утисків, адже це все дезінформація російських каналів.
Так неприємно, що якісь абсолютно зрозумілі кожному тут речі, про те, що немає жодних конфліктів, треба пояснювати і повторювати через кожну секунду. От такі незрозумілі ситуації ми всі опинилися.
Я хотіла би зараз звернутися до всіх кримчан. У мене там є багато друзів, у мене є багато знайомих.
І є табір «Артек», який завжди щороку приймає кінофестиваль, всіх, хто там є. Я хочу сказати, що ми Україна, ми одна єдина. Ми не залишимо вас, ми не покинемо вас, ми будемо з вами. Для всіх небайдужих хочу сказати, що є зараз в соціальних мережах є сторінки «Крим СОС». Там так само, як ми допомагали Майдану, як ми допомагали пораненим і сім'ям загиблих, можна зараз допомогти кримчанам, допомогти нашим військовим, нашій армії українській. Заходьте, будь ласка, не будьте байдужими. Якщо так само, як ми вийшли на Майдан, зараз вийде Крим, підтримати наших хлопців, наших героїв. Їм зараз надзвичайно важко, надзвичайно. Давайте всі разом зробимо, можливо, такий останній спільний крок для того, щоб переломити цю ситуацію. Я не хочу війни, я боюся війни. У мене єдиний син, і я не для того його народжувала, щоб була війна. От так.
Дякуємо вам. Якраз Таміла Ташеєва, ініціатор проекту «КримSOS», буде у нашій студії трохи менше за півгодини.
Ми вже рекламу зробили.
Да, зокрема, да, долучаємося до того проекту, до людей, які намагаються підтримати українських військових і кримчан, і пояснити, що